Революція гідності. Готовність івано-франківців взяти відповідальність за владу. Громадський інститут аналітики в обласному центрі Прикарпаття зініціював круглий стіл. Тему обговорювали фахівці різних сфер діяльності. Отож, що дав Майдан і як зберегти внутрішню стабільність? Про це далі.
Чим була революція для кожного з нас? Майдан насамперед став випробуванням на гідність. Учасники круглого столу переконують, зараз час долати комплекс друговартості. Відсутність довіри – не шлях до стабільної влади, бо ж історична доля українців – влада апріорі чужа і влада апріорі ворожа.
Я думаю, що більшість з людей, які йдуть в депутатський корпус, вони йдуть з щирою надією всім допомогти. І думають, що саме вони все змінять. А потім вони зіштовхуються, ну, депутат зіштовхується з тим, що всі люди чомусь вважають, що він має все чути, все знати, так? А при тому змінити ситуацію, але мене, будь ласка, не згадуйте і не пишіть, і на мене не посилайтеся.
На Майдані люди самоорганізувалися та в той час залишилися залежними від думки інших.
До тих пір, поки ми будемо орієнтуватися на сусідню державу і вимірювати все, що в нас робиться, через спектр психології Homo Sovieticus, я так скажу, до тих пір у нас не буде ладу і не буде людей, які би почували себе самоусвідомлені, відповідальні і особистостями, які приймають рішення самі за себе.
Ми отримали страшний спадок, продовжує вона. За нас вирішують, як жити. За статистикою, 60% людей не готові приймати ніяких рішень, але можуть якимось чином долучитися до цього процесу. 15-16% виключно керуються впливом інших. Стільки ж опитаних беруть відповідальність на себе, і лише 2% – це лідери, які ведуть за собою. Тож хочеться, щоб у нас це були порядні люди, проєвропейськи налаштовані.
Коли людина, от пан Віталій сказав добре, коли людина йде, робить крок вперед, показати себе, показати, що вона готова приймати якісь рішення, брати відповідальність на себе, тоді починаються якісь моменти обговорення, засудження.
Тому культуру поведінки варто змінювати. У нас є пафос, кажуть фахівці, який заважає жити, тому треба задуматись над такими поняттями, як партійна відповідальність за владу та вміння працювати в команді. Це дозволяє краще лобіювати інтереси громади, в тому числі й нашого міста.
Якщо взяти, наприклад, землю Баварія, там уже роками коаліція ХДС, ХСС, якщо я помиляюся, то виправте мене. І ніхто там прізвищ багато не знає, але коаліцію знають, яка при владі, і вона несе відповідальність. А вже тих індивідуумів, які складають ту коаліцію, сама коаліція і контролює.
Отож, ми на порозі виборів, а будь-який вибір – це шанс. Головне його не прогавити, щоб не зрадити Революції гідності.